Маменька, ти думала, що така старість має бути, а?
Ого, такої то не думала.
Не думала, моя головушка.
Не думала, працювала, працювала, щоб так не бути, але не треба е, Бога гнівити. Піддержував всю життя мене піддержував на кожному місці. Йде щось вже туго, йде щось туго. А, а Господь піддержав, все вже легше і, і, і все. Не,
Ще не твоє время, мамочка.
ще не моє время, да.
Ні, ми ось о місяць назад вже думали, вже все, розпрощаємося.
Да.
Мамочка вже написала прощальне письмо, всіх призвала, зі всіма попрощалась і казала, все вже, до весни не доживу.
Да. Да.
А бачите, Бог підняв.
І, і одежу зло, і одежу зложила, ще сорочку, ще сорочка за- задержала мене, сорочка не мала.
Сорочки не було ще.
Не було, що всю одежу зібрала, але ще сорочки не було.
На, на упокоєння ще сорочки не було.
Ходила, ще сорочку забрала і, і зразу стала поправлятися.
Так що от, мої рідненькі, ой-ой-ой. Кажу, Господі, не забирай, не забирай ще, забери, коли будемо готові. А ми ще не готові, не готові туди. Ще треба молитися за свою рідню, ще свої гріхи ісповідувати перед Господом, очищатись, освящатися.
Да. І сповідувати гріхи треба.
Ой, так що от, молимося за свій рід, хто ще не з Господом.
Да.
Так що от, така наша місія, мої рідненькі. Хто з нашого роду прийшов до Господа, той молиться за тих, хто ще не прийшов. Щоб Господь спас наші роди, щоб ніхто не попав в то страшне місце, Господи. Поки ще в них серця б'ються і дихання є в ноздрях, посіти кожного.
Да.
Нажени на них страх, Господи, щоб покаялись і сповідувались, обратилися до Тебе, наладили стосунки з Тобою. Маменька, ти дивишся, яка краса в нас на дверах?
Да, да, да.
І що, зразу тепліше стало, правда?
Зразу тепліше стає. А тепліше, звісно, що нема що.
А, бачите, яка краса на дверах?
Нема, нема сквозняків.
Це одіяло з кусочків. Так що от.
Нема це зима.
Що вам сказати на все це? Тільки дякувати Богу, що живі, що хати не порозбомблювали, що нікуди не тікаємо.
Да.
А за тих, в кого це случилося, то молимося. Щоб Бог дав їм пристановище, кришу над головою, добрих людей. Поможи, Господі, всім біженцям.
Час летить, давно пройшли дитячі роки, час летить, і юності пора пройшла.
Час летить, і старість вже не за горами, та Богу дякую за те, що спас мене. О Боже мій, допоможи мені цим часом дорожить, щоб в повсякденному житті зміг більше я добра зробить, щоб міг співать і в цих піснях усім сказать, що грішних всіх людей спасти прийшов Христос. Часу нема вже на усі марні діла, бо мушу всім я розказати про Христа. Час летить, держави змінюють кордони, час летить, ідеї змінюються теж. Час летить, та Бог незмінний в своїм слові, коли сказав, що прийде знов, і він прийде. О Боже мій, допоможи мені цим часом дорожи, щоб в повсякденному житті зміг більше я добра зробить, щоб міг співать і в цих піснях усім сказать, що грішних всіх людей спасти прийшов Христос. Часу нема вже на усі марні діла, бо мушу всім я розказати про Христа. Час летить, чи ти прийняв спасіння Боже? Час летить, життя так швидко промайне. Час летить, вже скоро прийде спас на землю, і з чим ти з'явишся перед Його лицем? О Боже мій, допоможи мені цим часом дорожить, щоб в повсякденному житті зміг більше я добра зробить, щоб міг співать і в цих піснях усім сказать, що грішних всіх людей спасти прийшов Христос. Часу нема вже на усі марні діла, бо мушу всім я розказати про Христа.